Вітаю! Злободенна у нас влада залишалася знову і знову. Закінчується рік. Святий Миколай, напевне, кожному владцю приніс щось під подушку, кому добре, а кому і добряче різко. У нашого губернатора вже кілька останніх місяців все посилають і посилають. То послом у Австрію, то послом в Індію, а недавно вже сказали, що послом в Росію навіть. Приїхав Фірташ, говорить, ні, давай залишайся. Він потрібен Фірташу тут. І не пускає нікуди. А самому губернатору, напевне, сьогодні не переливки. Тому що сніги впали, область замело снігами, морозами, біди наробила зима, не можуть впоратися з ними. От вже ми маємо кілька прикладів того, що люди замерзають на дорогах, от біля Рингача. Три доби три автомобілі, один із них на катафалк, були у заметах, і ніхто не міг їх врятувати. Зараз один чоловік навіть у Самушно там вже тиждень <laughs> не може вибратися додому. А не забувайте про те, що до сіл, до сіл треба ще й хліба привезти в магазини, і продуктів. Якщо влада це не може впоратися з таким, таким проблемою, як зима, то з іншими проблемами вона тим паче не зможе впоратися. Тим паче, що зараз бюджет буде плачевний у нас. Е, якось хотів би Азаров на попередників надалі говорити, що от попередники він не попередник. А хто ж попередник тепер? Сам Азаров попередник. Так і нашому губернатору нема на кого послатися, бо сам він також попередник. Ну, одне, що зробив свого пасенка, зробив зараз депутатом. Хоча це йому також не переливки буде і за це. Тому що первинні регіонали, я думаю, не раз вони говорять у партії про те, що е, пан Папієв замість того, щоб піднімати партію на виборах, піднімав тільки свою родину. І воно десь так і було, між іншим. І правду вони говорять. Тож маємо таку владу, яку маємо, і нікуди її послати не можемо. Змушені з нею миритися. Ну і нехай щастить вам. На все добре.